У Чернігові останні дзвоники у школах пройдуть четвертого та п'ятого червня. Точну дату обиратиме адміністрація навчальних закладів, бо четвертого червня буде проходити ЗНО з історії. Святкові лінійки пройдуть із дотриманням карантинних заходів. Про це на нараді у міській раді сказав начальник міського управління освіти Василь Білогура.
Відбуватися буде все з дотриманням постанови головного санітарного лікаря, карантинних заходів на свіжому повітрі, якби, з усіма заходами безпеки.
Міський голова Владислав Атрошенко сказав, що всі святкові заходи треба контролювати. Дані про проведення останніх дзвоників нададуть поліції, щоб забезпечити громадський порядок. Також мають організувати нічне патрулювання на пляжі «Золотий берег».
Можливо, і також з поліцією відпрацювати це питання, щоб там е- купання вночі, якщо вони будуть, значить, щоб вони або, або їх не було, або, або вони були під контролем. Нічні купання. Ми, ми там всю Десну ми ж не, не, так сказати, не проконтролюємо, хоча б там громадський пляж міський.